Вітаю, дорогі друзі, з вами канадський Марк. Сьогодні зранку читав новини, попиваючи в той самий час чашечку кави, хорошої чашечки кави, львівської кави, і думав про те, що ж наробив Дональд Трамп та адміністрація Трампа на даний момент. Це, ці тарифи – це є дуже велика дурість, яка створила конкретні проблеми і найбільші проблеми саме Сполученим Штатам Америки. Ті тарифи, які встановилися на інші країни, тільки могли б встановитися людьми, які не розуміють нічого в економіці і не розуміють, як працюють партнерські відносини. Це дуже погано, що Сполучені Штати Америки пішли не в той бік. І чим довше ці тарифи є в дії, перебувають в дії, тим швидше за все не зможна буде повернути нічого назад і не зможна буде відновити цей удар і, і цю поломку, яку ці тарифи створюють на даний момент. Канада вже заявляє, та прем'єр-міністр Канади заявив, що треба вже зрозуміти, що Сполучені Штати Америки не будуть тою міцністю, якою вони були завжди. Все це міняється, і що потрібно, щоб хтось став на арену, хтось взяв на себе цю відповідальність, і Канада готова, він зазначив, взяти цю відповідальність, створити коаліцію з іншими державами, країнами, відновити та потенційно розвинути е, торгівельний е, міст з Китаєм, з Європою та відсторонити себе від Сполучених Штатів Америки, щоб не бути такою залежною. Це абсолютний удар по Дональду Трампу та адміністрації Трампа, тому що не тільки Канада це робить, Європа це робить, Китай це робить. І побільше країн вже підтягуються та створюють щось своє, щось окреме від Сполучених Штатів Америки. Ці тарифи, вони повинні були принаймні не входити в дію зразу, повинно було так зроблено, щоб країни могли мати час, щоб трошки, знаєте, поговорити з американцями, щоб поговорити з Трампом, щоб домовитися, що можна, що не можна, щоб не ставити ці тарифи, щоб не забирати в простих людей роботи, щоб не створювати проблеми в самих Сполучених Штатах Америки. І найгірше це те, що в самих Сполучених Штатах Америки конкретна біда. Ви собі просто уявіть, фондовий ринок впав до таких низів, трильйони американських доларів просто втрачені просто так, трильйони. І тут ми маємо Дональда Трампа, який говорить про якісь мільярди вже в цій ситуації, які витрачаються в Україну, які витрачаються в Канаду і в Мексику, і не врахує, не враховує те, що Навіть те, що Дональд Трамп допомагав канадській економіці, та й Америка допомагала, та й Канада допомагала. Америка отримала дуже багато від Канади. Вони отримували найбільше це прекрасні стосунки, вони отримували нафту, вони отримували дуже багато різної, різних ресурсів, які їм були потрібні. Та й люди жили собі добре, їздили один до одного і не було ніяких взагалі проблем. Тепер подивіться, масові протести по Сполучених Штатах Америки. Масові протести в Канаді проти Трампа, проти його погроз, проти того, що він зробив. І Трамп сказав, що треба заспокоїтись, треба зупинитись на секунду та взяти цю медицину, прийняти ці таблеточки, які всі люди, які хворіють, отримують. І в цій ситуації зараз Америці дуже потрібна ця медицина просто. І коли ця медицина буде вже піде в організм, війде в механізм, війде в систему, то нібито американці почнуть жити добре, краще жити. Але з другого боку слухаю новини, читаю новини, що фермери розповідають американці, американські, що це великий удар по них, що це неправильно, що це не має ніякого сенсу. Також е, в туристичному бізнесі вісімдесят відсотків знизилось е, туристичний бізнес в сторону Сполучених Штатів Америки зі сторони Канади, та вже зі сторони Європи це починає робитися. Сама Америка може скоро бути ізольована, яка би вона сильна не була, яка би вона міцна не була, але люди з кожним додатковим днем, як ці тарифи є в дії, це люди почнуть відчувати це на своїх шкурах, самі американці, як не крути. Америка думала, що вона не відчує цього. Америка не очікувала, що країни насамперед почнуть єднатися і створювати свої коаліції. І так, можливо, Канада сама по собі не може багато чого зробити та вдарити по Сполученим Штатам Америки, чи, наприклад, якась одинока європейська країна, чи навіть сам Китай сам по собі. Але коли ця коаліція буде з'єднана, коли цей міст буде відновлений, то ці країни зможуть відбудуватися, відбитися. Хоч це займе теж роки, хоч ці країни теж відчуються на собі, але вони зможуть відбудуватися. Але Америка собі забирає та перекриває кисень зі своїми партнерами. І багато бізнесів, великих бізнесів, корпорацій, вони, розумієте, залежать конкретно від інших країн, як не крути, бо тоді нема бізнесу, тоді нема руху, тоді нема ніякого доходу і нема розвитку. І коли нема розвитку, бізнес сидить на одному місці або починає падати вниз і немає нормального прибутку, люди починають втрачати гроші. Тому ці тарифи, як не крути, вони взагалі не вигідні ні в який бік, і вони нікому були не потрібними. І ці всі погрози, які Дональд Трамп робив та продовжує робити, вони тільки показують одне, вони показують просто, що Трамп хоче показати свою силу. Але його сила не така вже велика і може не бути такою великою в наступні пару тижнів, якщо буде все так падати тільки вниз і будуть ще більше і більше людей в самій середині Америці злі на Трампа за його всі ці вчинки і за те, що він обіцяв, що він зробить Америку класною, сильною, кращою, а він зараз робить Америку слабшою, набагато і втрачає багато люд... грошей та робить та створює поганий імідж на світовій арені. Навіть деякі бізнесмени, інвестори, які підтримали Трампа всім своїм серцем, виступають зараз проти цих тарифів. Вони йому прямо говорять, що ці тарифи – це є оголошення ядерної економічної війни. І ця ядерна економічна війна може привести світ до величезної рецесії. Інфляція просто піде вгору ще більше, ніж вона вже є. І найгірше, як я буду завжди це підкреслювати, найгірше це буде завжди кому? Не тим мільярдерам, які там повтрачають пару мільярдів доларів, але все рівно будуть жити спокійно і мати достатньо грошей, щоб нормально собі функціонувати в житті. А це будуть прості люди, які працюють важко, які віддали все своє життя фабрикам, які все роблять для того, щоб просто вижити в цьому складному світі. От кому буде найгірше. І зараз вже в Канаді тисячі людей втрачають роботи, тимчасово втратили роботи і ще будуть втрачати роботи, як не крути, якщо ці тарифи будуть, бо просто не буде такої великої, великого маркету, щоб мати е, попит на всі ці запчастини, на, на, на цей весь бізнес, який був до цих тарифів. Тепер все починає скручуватися, кишені починають зав'язуватися, і від того і бізнеси, щоб вижити, вони будуть робити все, що можна, щоб самі себе вижити, щоб стримати свої імена, свої корпорації, організації. Ніхто не буде там переживати, щоб платити всім гроші, бо якщо не буде прибутку, то не буде е, просто для чого е, платити людям гроші. І люди втрачають багато. Може бути конкретна рецесія в Канаді та в Сполучених Штатах Америки. Трамп говорить, що цього не буде, але воно все до того йде, як не крути, тому що так не може країна просто взяти такі удари, втрачати трильйони доларів щоденно і триматися нормально на високому рівні. Все зараз помінялося, друзі. Помінялося конкретно, що якщо не, не, недавно була велика така масова проблема в Європі з війною, що Росія напала на Україну, то тепер вся нестабільність ця перекинулася на весь світ, в тому плані, що зараз дуже ніхто не знає, що очікувати, ніхто не може нічого планувати, і ніхто навіть не, не хоче нічого розпочинати, ніякі бізнеси, тому що просто всі чекають, всі чекають, що буде далі від Трампа, чи буде зменшення, чи буде збільшення, і ніхто не може нормально собі, знаєте, спокійно лягати спати і планувати хоч один день наперед. Я думаю, що це відео вийшло дуже цікаве, тому що зараз, бачите, конкретно все міняється, будемо спостерігати за всім, що буде і далі відбуватися в Канаді, Сполучених Штатах Америки, Європи. І якщо Канада справді піде в сторону Китаю і почне торгівельний бізнес з Китаєм, ох, це буде величезний удар е, Сполученим Штатам Америки, бо Канада вже не буде назад повертатись потенційно з торгівлю з Сполученими Штатами Америки, Китай тільки почне рости, їхня економіка буде збільшуватись, і те, що Китай хоче. Китай хоче побити Сполучені Штати Америки, щоб стати найсильнішою економікою світу. І зараз, чесно сказати, Дональд Трамп Прискорює цей процес Китаю дуже добре, і це великий подарунок для Китаю, що е, Трамп е, знижує і, і послабшує економіку Сполучених Штатів Америки. Я дуже бажаю американцям тільки найкращого, і можливо, можливо, ми всі не праві, можливо, Трамп є правий, хто його знає, знаєте, друзі. Але на даний момент я більш ніж впевнений, що він неправильно поступає. Але будемо надіятися на краще і те, що вийде, ми тільки побачимо в майбутньому. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.